Уявіть собі 35-річну жінку, яка працює менеджером середньої ланки. Вона сидить за своїм робочим столом, годинник показує 21:30, завтра о 9:00 важлива презентація для клієнтів, а вона ще не закінчила. Очі печуть від втоми, вчора майже не спала, в голові туман. Вона дивиться на екран і розуміє, не встигає. Внутрішній діалог починається. От я знову все завалила. Чому я така нікчемна? Всі інші вже давно закінчили, а я, як завжди, сиджу до ночі. Чому я не зробила це вчора? Мама була права, з мене нічого путнього не вийде. Я ніколи не стану хорошим керівником. Тим часом фізіологічна реакція, серце починає битися частіше, дихання стає поверхневим, м'язи шиї та плечей напружуються, з'являється тяжкість у шлунку, а тим часом думки набирають обертів. Мене звільнять, я не зможу платити за кредит, доведеться повертатись до батьків. Яка ганьба, я ж обіцяла чоловікові, що цього разу все буде інакше. Він знову буде розчарований у мені. Тіло реагує сильніше, починає крутити живіт, долоні пітніють, з'являється легке тремтіння в руках. Хочеться встати і ходити по кімнаті. Спогади підкидають докази. Вона згадує всі свої минулі невдачі, той проєкт, який провалився рік тому, співбесіду на підвищення, де вона зганьбилася, слова колишнього чоловіка про її безвідповідальність, емоційний стан погіршується. Відчуття безпорадності, сором, страх перед майбутнім, злість на себе. Жінка починає гризти нігті, перевіряє телефон кожні 2 хвилини, йде до холодильника, де лежить шоколадка, хоча не голодна, думає, чи писати керівнику, чи все ж таки не розповідати. Точка перелому. Усвідомлення. Раптом вона може помітити, що 15 хвилин сидить, дивлячись в одну точку. Це момент усвідомлення. Раптове розуміння може бути тоді, коли ви помітили, що безцільно гортаєте стрічку в соцмережах, що ви їсте, але не відчуваєте смаку їжі, що ви деякий час відчуваєте роздратування або тривогу, або усвідомлюєте, що ви реагуєте на ситуацію непропорційно емоційно. Перші кроки виходу. Глибокий вдих. Згадуємо про техніку квадратного дихання. Вдих на 4 рахунки, затримка на 4, видих на 4, затримка на 4. Повторюємо 5 разів. Зміна оточення. Встаємо і йдемо до кухні, наливаємо склянку прохолодної води, п'ємо маленькими ковтками, концентруючись на відчуттях. Можна дивитись у вікно в цей час. Фізичне розслаблення. Зробити кілька обертів головою, розминати плечі, відчути, як напруга потроху відступає.
Наступний крок – переоцінка ситуації. Жінка повертається до комп'ютера і дивиться на роботу свіжим поглядом, розуміє, що зроблено вже доволі багато і залишилось лише кілька слайдів. План дій. Вирішує зробити ще 30 хвилин роботи, а потім піти спати, вранці встати на годину раніше і закінчити. Самопідтримка. Говорить собі: я впораюсь, це не кінець світу, я вже стикалась з подібними ситуаціями і знаходила вихід. Якщо я не зможу знайти вихід, то пораджусь з іншими. Перспектива. Нагадуємо собі, що за тиждень, місяць, рік ця ситуація вже не буде здаватись такою страшною. Як результат, у цей час тривога потроху відступає, дихання нормалізується, думки стають яснішими, і можна повертатись до роботи з новими силами і чітким планом дій. Важливі висновки. Деструктивна самокритика – це лише думки, а не факти. Фізичні симптоми – це сигнал тіла про необхідність змін. Маленькі кроки можуть привести до великих змін у самопочутті. Практика усвідомленості допомагає вчасно помітити негативний цикл. Самоспівчуття – ключ до подолання деструктивної самокритики. Вихід з циклу деструктивної самокритики – це навичка, яку можна розвивати. З кожним разом ви будете помічати ці моменти раніше і виходити з них ефективніше, а згодом вони просто можуть пропасти.